Привіт усім! І запрошую вас на стрім. Привіт! І хто з вас вірить в містику, як ви вважаєте, на спіритичній дошці викликати духів норм чи стрьом? Привіт! Норм. І після того, як я викликала духів на Хеллоуін, я відчуваю якесь виснаження іноді. В тебе є, що саме, спіритична дошка? Я її скачувала в інтернеті. А ви вірите, не вірите в містику? Як до цього всього відноситесь? Ну, а я тим часом покажу свою сукню. Така у мене сукня. Я вірю. Ну, містика це таке, чи то підсвідомість, чи то навпаки містика. Тут треба розбиратися. шістдесят тисяч гривнів у нас доларів. Вачі продаси за долари. Хочеш собі? Привіт, привіт. Хто хоче в мене будинок? Ну давайте шістдесят-сімдесят тисяч гривень. За п'ятнадцять отдаш, іди нахуй. Ех. Сколько комнат? Чотири. Рум-тур надо. Ти хочеш приїхати побачити? Будь ласка. Мне брат хоче клуб сделать, але ж це село Печенюги.
Привіт.
Привіт, як ти?
Е, Чудово.
А я теж. Так, і що там не буде диска?
Зайшов, подивився, ти така класна сукня сьогодні.
Дякую, дякую. Дякую. Так.
Е, Я тебе ще не бачив в такій сукні.
Дякую. Я стараюсь на кожен ефір різну сукню вдягнути. Привіт, привіт, Назар. А, Єгор, ви питаєте глупі питання? Ні, звичайно, ні. Там не може бути такого. Мені потрібно продати це під житло будинок.
А, Певно, в те- певно, в тебе одна кімната спеціально під одяг.
Та ні, звичайна кімната.
Бо я ще не зайду до тебе на ефір, дивлюся, ти постійно в іншій сукні. І всі такі сукні тобі до лиця.
Дякую, дуже дякую.
Ну, думаю, це ж треба десь їх зберігати.
Так, зберігаю. Деякі навіть не вміщаються в шафу. За п'ятдесят. Ну, можна за п'ятдесят тисяч? Приймі, за п'ятдесят сім отдаш, отдам.
А опалення в тебе парове?
А опалення газ.
Е, в- ну, я маю на увазі парове, тобто, бате- тобто батареї чи груба?
Батареї, батареї.
Ну, то взагалі чудово.
Всі зручності. Так, давайте, хто там а, хоче купувати житло, пишіть мені в особисті.
Або Олександр пропонує п'ятдесят сім тисяч п'ятсот. Дві з половиною тисячі хоче е, виторгувати в тебе.
А не замало шістдесят тисяч? Замало. Виглядаєш е, замечательно, дякую.
М, е, Я тобі порекомендував би, знаєш, що зробити?
Угу.
Е, Просто в оголошеннях там е, повиставляти от, на різних сайтах.
Я ж виставляю своїх блогерів на сайтах. Так, прими, я хочу спросить. Ну, будь ласка, дзвони.
Алло.
Алло, алло.
Так, привет. Так а что там дом? Нормально стоит или нет?
Нормально, звичайно.
А если там, ну, диско чисто сделать?
Ну, яке диско в селі, і тим паче це будинок на два.
Ну, у меня бык, короче, за мной. <laughs> Ну, надо просто туда его загнать как-то, я не знаю.
Ну, це глупе питання.
Ну, чего? Ну, быка, смотри, быка надо подоить, и я тебе его за шестьдесят отдам. Ой, заберу.
Ну, нахуй сміття.
Ты шо,
Е, Це один із е, цих, як ти не кажеш?
Недоумків.
Ні-ні-ні, оті, типа, сімейство. е, <laughs>
Я його вже блокувала, щоб воно не смерділо тут і не дратувало. Так.
Боже, стільки хейта в тебе, це капець.
Ну, буде все, дякую. Света, это кто такой? А якийсь недоумок неадекватний.
Неадекватні. Чуєш, Свята, а сімейство як отих? Е, П П П?
Конкурсу?
А, пунктусів. То, певно, якийсь один з них.
Ну, то діти були. Ну, напевно, це хтось із Новгорода якесь сміття. Там у них великі проблеми, якщо чесно.
<clears throat> Знову?
Але вони на ті проблеми не дивляться, не волонтерять. Вони дивляться тільки, щоб погавкати яке-небудь, яку-небудь фігню.
Чекай, в смислі е, е, проблеми. А вони що, типа, ну, при владі там якісь?
Ні, не при владі зовсім, це діти. У них проблеми, їх обстрілюють. Це жах насправді. Ну, вони на ці проблеми, я їм ще колись співчувала, вони з цього сміялись, так що вони на це не дивляться.
Чи ж, а чого тобі, чого ти думаєш, що з Новгорода? Тобі що, з Новгорода багато людей?
М? То ще з Новгорода, ті, хто мене ображає, це лише з Новгорода Сіверського.
Тож.
Вони колись мене там булили і ображали, коли я там жила, це сто відсотків.
Мгм.
Ні, ти красива, можна тебе кохати, можна. Дякую. Хто ображає, це лише Новгород Сіверський. Більше немає тих, хто ображає з інших міст. Ну, дуже рідко, може, одна якась людина знайдеться.
Ох. А що сьогодні за тема ефіру?
Тема. Хотілося поговорити про містику. Я проводила ворожіння на дошці Уїнджі. І після того навіть відчувала себе виснаженою. Ото я думаю, чи це психосоматика, чи збіг обставин взагалі, а чи може і справді якась містика?
Я думаю, що містика.
Віриш у містику?
Звичайно. До цього, до цього я не вірив. Ну, тобто десь е, роки півтора назад я почав вірити. Я ж тобі розповідав цю історію, здається.
Я пам'ятаю, пам'ятаю. Для чого це ворожіння?
Да.
Ну, просто на е, Хеллоуін викликала духів, а хто ж тут є?
Ну.
І як виявилось, вони представились двома духами моїх померлих і сказали там, давали відповідь на питання.
Ого. Це серйозно. У мене аж мурашки по шкірі пробігли.
Ну, не всім це навіть приємно викликати так ось духів. Але ж е, наближаються святки, і ще можна їх викликати. Я давно тебя м, бачу, кохаю тебя, солнышко. Дякую. Дякую. До речі, мені дарували сумочку. Ще одну, так би мовити, мою колекцію. Це вже п'ята.
О, гарна сумочка. Хто подарував?
Хрещена.
О, класно.
Ну що ж, тоді дякую, що ти подзвонив, бо мені вже вечеряти треба ще збігати до хрещеної. Тому дякую, дякую.
А ти так е, короткі ефіри проводиш? Я думав, поговоримо.
Я би з радістю. Ну, давай тоді ще, може, на днях. Бо мені ще е, іспити вирішувати з інституту. Там трішки попрацювати треба. Тому дякую, дякую.
На чому ти навчаєшся?
Да, навчаюсь на актрису.
Е, Добре тоді, гарного вечора.
Дякую тоді. Навзаєм, bye-bye.